Вам кажуть, що ви переоцінюєте себе, коли ви заявляєте про свою цінність. Але подумайте зараз, чи нормально це, коли ви заявляєте про свою цінність, самоповагу, можливо, особисті кордони, а вам кажуть, що ти переоцінюєш себе. Дивіться, коли ви знаєте свої якості, коли ви цінуєте себе, це не завищена самооцінка, це здорове розуміння своєї значимості. Але головне питання: хто вам говорить, що ви переоцінюєте себе? Це ті люди, які і самі не володіють тими якостями, які є всередині вас, або не цінують ті якості, якими ви володієте. Тому вони не здатні помітити ваш внутрішній світ. У них зачинена така функція, в них зачинені двері для цього. Можливо, ви хочете, щоб вас помітили, ваші старання, те, як ви розвиваєтесь. Але не всі люди здатні помітити ваш внутрішній світ. Навіть якщо ваш внутрішній світ – це цілий всесвіт, де є багато чого. Ви ерудовані, начитані, у вас багато навиків, ви любите спілкуватись, ви можете давати любов, приймати любов. Але чи здатна та людина це помітити? Розумієте, навколо нас дуже багато людей, які можуть побачити тільки два кольори – чорне та біле. Навіть якщо навколо них багато різних фарб. Тому якщо хтось не бачив всередині вас вашої цінності, це не ваша проблема, це проблема тієї людини, яка вас оцінює.